Я думала, він просто втомлений, але потім знайшла іншу жінку в нашому ліжку. Ми зустрічалися чотири роки. Він був моєю першою любов'ю, першим у всьому. Ми разом знімали квартиру, будували плани. Він обіцяв, що ми одружимось, як тільки трохи станемо на ноги. Але останні кілька місяців він став іншим, не злим. Просто відстороненим. Постійно втомлений, мовчазний, уникав моїх дотиків. Я думала: робота, стрес, може, депресія. Я готувала йому обіди, прала сорочки, вставала раніше, щоб приготувати сніданок, навіть взяла другу зміну на роботі, щоб закрити оренду. Він дякував. Але холодно. Байдуже. Одного вечора я повернулася додому раніше, бо скасували зустріч. Я зайшла в квартиру тихо, не хотіла його лякати. І почула сміх. Жіночий, з нашої спальні. Я спершу подумала – телевізор. Але ні. Я відкрила двері і побачила його з нею, в нашому ліжку, з нашою постільною білизною. Вони мене навіть не чули одразу. Я просто стояла і дивилася. Потім він помітив мене. А вона просто прикрилася ковдрою і втупилася в підлогу. Я не кричала, не плакала, просто розвернулась і пішла. Мовчки. Через годину він писав: «Це було помилкою. Я втомився від рутини. Вона нічого не значить». Але як він не помилився, коли я ночами шила йому запонки в подарунок на річницю? Я більше не повернулася в ту квартиру. Мені знадобилось півроку, щоб знову повірити у себе. І ще рік, щоб полюбити когось нового. А він досі пише. Тільки тепер я навіть не відкриваю.